Про гіпноз, третє око та космічні лабораторії. Скандальний нардеп Тищенко подарував книгу, не повірите кому, Роксолані Підласій. Назва книжки «Лицарство святої доброти». Щоправда, Тищенко чомусь приніс тільки один із томів, а там їх багато. Навіщо Коля притарабанив дивне чтиво в Раду? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Нардеп Микола Тищенко, він же Коля Котлета, цього сезону щедрий на подарунки. На цей раз презентував не кравчучку, а книгу. Корисний подарунок скандальний депутат вручив Роксолані Підласій, голові комітету з питань бюджету. Але найцікавіше, що ж то за чтиво. Тищенко приніс Підласій книгу з назвою «Лицарство святої доброти». Свій вибір пояснив просто: матеріальне від лукавого, а то духовне. В мережі також з'явилися фото деяких сторінок книги. Зміст не для слабкодухих. Магія, гуманоїди, третє око та вампіри – те, що треба на засіданні Верховної Ради, чи не так? Магія, гуманоїди, третє око та вампіри – те, що треба на засіданні Верховної Ради, чи не так? Сама Підласа подарунок ще не зацінила і ніяк не прокоментувала. До слова, це не перший курйоз під час розгляду бюджету. Раніше, наприклад, у 23-му році нардепи Гончаренко та Тищенко так сварилися, що в першого розлізлися штани. Тоді все почалося з образ. Коля Тищенко назвав Гончаренка півнем Одещини. Далі підключались селфі-палки, офіси і, зрештою, рвані брюки. Добре, хоч не спідні. Минулого року так само під час розгляду поправок до бюджету хайпувала Підласа. Дійові особи, як бачите, ті ж самі. Олексій Гончаренко розповідав про вартість підгузків та погіршення народжуваності. Натомість Підласа прямо з трибуни попросила відпустити її ту ж саму народжуваність піднімати.
Ну ви задумайтесь про це. Ну невже це не зрозуміло?
Будь ласка, є позиція комітету, хочете відреагувати?
Олексій Олексійович, відпустіть мене підвищувати народжуваність.
Ось чим зайняті депутати замість розгляду бюджету. Сподіваємось лише, що на якість схваленого кошторису це не вплине. Сьогодні, між іншим, народні депутати проголосували за проєкт бюджету в першому читанні. А що думаєте ви про те, що коїться під куполом Верховної Ради? Це збіг обставин чи спроба відвернути увагу від дефіцитного бюджету? Пишіть нам під відео.
Брехав про швейцарське громадянство, працював кухарем в аеропорту і раніше нападав на українців. Ба більше, ймовірно, був залежним. Стали відомі нові шокуючі подробиці про російськомовного неадеквата, який накинувся на родину українців у швейцарському поїзді минулого тижня. Що відомо про Олександра Вабікса та покарання для нього, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова.
Олександр Вабікс напав на сім'ю українки Олени Дудник в швейцарському поїзді. Це сталося після того, як він почув українську мову. Неадекват сказав, що не воліє їхати з українцями в одному транспорті. Про таке Дудник розповіла в інтерв'ю медіа Ростислав Продакшн.
Своїй спутниці, з якою він їхав, він висловився, що він, як сказати, в агресивній формі, з погрозами, з матюками, нецензурною лексикою висловився про те, що він не буде їхати з нами в поїзді, щоб ми якимось чином покинули вагон. І зразу підійшов Габріель, він почув, що ми спілкуємося ніби, і він до них ще навіть поздоровався нормально, бо він подумав, що, можливо, хтось просто щось за дитину питає.
Під час словесної перепалки Олександр Вабікс вихвалявся, що начебто має громадянство Швейцарії. Однак, за словами Олени Дудник, це була брехня.
Ні-ні-ні, швейцарського паспорта в нього взагалі не виявилося, в нього є посвідка на проживання, тут це називається переміт Б, дозвіл на роботу громадянам країни ЄС.
Вабікс має латвійський паспорт. Він працював на кухні в аеропорту Цюриха. Однак після конфлікту його звільнили з роботи. Про це жінці розповіли колеги нападника. Ба більше, за їхніми словами, чоловік залежний.
Вони зауважили, що людина постійно була в алкогольному сп'янінні, в них є підозри, що він вживає наркотичні засоби, так як на роботі він вів себе доволі цікаво, нестримано і в стані такого якогось певного афекту.
Під час поїздки поряд із Вабіксом їхала жінка, з якою вони розпивали алкогольні напої. Супутницею чоловіка виявилася одеситка Олена Чубата. Вона ж його співмешканка, нібито має статус біженки.
Потім люди, місцеві жителі Одеси, знайшли її адресу, знають, де вона проживає, знають її фактичні дані, і її там дату народження, місце проживання, знають, що в неї також є дитина підліткового віку, яка проживає з нею і потерпає також морального, фізичного насилля від неї, я так розумію, від її співмешканця, який частково проживає з нею в місті Берн також.
Українка розповіла, що Вабікс почав кидатися кулаками на її родину, коли почув, що вони викличуть поліцію.
Після цього він вибив в мене телефон з рук. Габріель його відштовхнув, щоб я змогла з дитиною покинути місце. І ми перемістилися в іншу частину потягу. Ми вибігли і зав'язалась бійка. Габріель його штовхнув, той почав до нього також йти на нього. Габріель йому фізично відповів.
І той склав лапки.
До бійки, як розповіла українка, також хотіла долучитися супутниця Вабікса, хоча у перші хвилини конфлікту поводилася дуже спокійно.
Вона його заспокоювала перші хвилини, потім вона не реагувала на це, а я цього я не бачила, але Габріель говорить, що вона потім ще пробувала також влізти в бійку, щось його шарпала за куртку. Габріеля, так, щось теж хотіла.
Тобто жінка Вабікса ще влізла в бійку.
Так. Да, щось вона спробувала також прийняти участь, так скажімо.
Що відомо про Олену Дудник та її сім'ю? Жінка проживає у Швейцарії вже понад 3 роки. Вона переїхала сюди з Вінницької області після початку повномасштабної війни. В центрі для українських біженців Олена познайомилася зі своїм чоловіком Габріелем, який працював там соціальним працівником.
Його батьки емігрували з Білорусі через політичні переслідування близько 30 років назад. Народився вже тут він, його брат і сестра тут вже в Швейцарії.
Усі члени родини чоловіка мають швейцарське громадянство. Я ж нагадаю, що 13 жовтня у швейцарському поїзді «Інтерлакен-Шпіц» стався конфлікт. Російськомовний пасажир Олександр Вабікс накинувся на родину Дудник з образами, щойно почув українську. Спершу він вимагав від родини показати паспорти, потім взагалі залишити вагон. Після цього пішов ще далі і пообіцяв покалічити їх, якщо вони не підуть геть. Швейцарська поліція вилучила у всіх документи та невдовзі відкрила кримінальне провадження. Таку ж справу проти нього відкрили і в Латвії, де той має громадянство. Йому інкримінують розпалювання національної ворожнечі із застосуванням насильства або погроз. Нападнику загрожує до 5 років позбавлення волі. Як згодом виявилося, Олександр Вабікс неодноразово уже нападав на сім'ї українців. І причина та сама – почув українську мову. А що ви думаєте про цей інцидент? Чи покарають російського нападника та його подругу? Пишіть у коментарях.
На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.